Алло, Коля, які штрауси? Коля, мені треба було 44 голуба на свадьбу. Коля, рішай вопрос.
Добрий день, давно не бачились.
Щоб стільки не бачились, мені кондиціонер.
Наш менеджер допоможе, підкаже вам.
Ваш менеджер хай собі допоможе. Як ти пояснити? Мені треба щось таке, що ти собі дозволити не можеш. Нормальну жизнь, деньги, щастя, їда і такий кондиціонер.
Вам для великої території?
Сонце, ти не уявляєш настільки велику територію. Як Ліверпуль стадіон, знаєте? Отаких три. Я вчора там був. От такий кондиціонер, і щоб машину охлаждав хорошо.
Яку саме машину?
Ту, на яку ти зараз дивишся. Що у вас є?
У нас є кондиціонер спліт-система GRI U-Match.
Я його прошу щось, щоб щось охлаждало, і мені предлагає грію. Що почем?
197 тисяч 392.
Ти серйозно? Де його роблять? На заводі десь у нас?
Китай.
Китай. Я якщо захочу, весь Китай куплю. Мені щось нормальне. Європа є у вас?
Добрий день, я до вас за кондиціонером.
Доброго дня, мальчик, виходь отсюда, я тут сижу.
Ви не переживайте, у нас два менеджери.
Мені треба всі.
А я вже зробив замовлення, мені треба з доставкою, з установленням кондиціонер, який за 197 тисяч.
Добре, зробимо.
Це 197. Та я зараз не буду кондиціонера. Алло, Коля. Коля, приїжджай в Венкон, треба купити 8. Скільки у вас? 100 кондиціонерів за 197 тисяч. Коля, мене не волнує, де ти візьмеш деньги. Коля, їдь сюди, 5 минут у тебе.
Слухайте, а ваш Микола взагалі існує, бо він минулий раз за бойлером так і не приїхав.
Цей Микола — це не твій достаток, він існує. Ти, пожалуйста, не сумнівайся в ньому, а сумнівайся в собі, хорошо?
То рахуємо?
Ти собі рахуй, бо ти таких цифр більше в житті собі не побачиш. Алло, Коля, приїдь за мною. Коля, ти що, продав Ланоса? Коля, нам не треба цей кондиціонер. Коля, нам цей Ланос за долги вернули.